Всім доброго дня! Вітаємо на каналі. Маємо для вас ось таку машинку цікаву та в доволі збереженому стані. Це у нас Ford Focus ем ка два дві тисячі восьмого року. Машинка до нас приїхала з Нідерландів. Ось. Двигун один і шість бензин, сімдесят чотири кіловати та сто кінських сил. Доволі надійний, економний та потужний двигун, на який легко ставиться газ, але не потрібно. Е, машинка без єдиного підкрасу, вся в рідній фарбі, без корозії. У нас нова резина, вся сезонка, що спереду, що ззаду. Машинка на комплектації titanium, вже ось фари, е, ну вже, як сказати, темні, е, протитуманки. Ось така вже тут нікель, тут нікель. Ось. По кузову машинка в дуже гарному стані, ніяких таких царапин, вм'ятин немає, корозії немає. Ось. Е, ще вам хочу сказати, пробіг двісті двадцять вісім тисяч, оригінальний. Е, по машинці ми поміняли передні рычаги з сайлентблоками і ззаду всі резинки. Тобто ходова зараз обслужена, по ходові нічого робити не потрібно. Ось. Антифріз там свіжий, акумулятор свіжий. Тільки замінити масло в двигуні. Ось. Так я вам зараз ще покажу. Так, машинка на комплектації titanium. Це я вам показав спереду. Тут у нас вся електрика, датчики світла, датчики доща, бортовий комп'ютер, управління мультимедією, круїз-контроль, шкіряне кермо, підігрів переднього скла, підігрів заднього скла, клімат-контроль, е, така мультимедія вже. Вже у нас підлокітник, який регулюється, сидіння в гарному стані. Ось. Тут також все в гарному стані. Тут у нас е, сидіння складаються, шторка, запаска, домкрат, ключ. Великий багажник зручний, пластик в гарному стані. Ось. Тут у нас також все в гарному стані.
Тут у нас також все в гарному стані. Ну, кажу, машинка приїхала з Голландії, тому стан неї дуже гарний і мені подобається. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, рідна фарба, сто сорок п'ять, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять, сто сорок, сто двадцять, сто двадцять, сто сорок, сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять, дев'яносто сім і п'ять, сто один. Отже, друзі, а, ще, до речі, задні парктроніки, що дуже рідко буває в фокусі в цих роках. дві тисячі восьмий рік, один і шість M P I, сімдесят чотири кіловати. Машинка в рідній фарбі, комплектація titanium, ходова обслужена, резина нова, антифріз замінений, акумулятор там Bosch двадцять другого року. Машинка наразі без капіталу вкладень. Машинка знаходиться в місті Рівне. Ось, розмитнена та сертифікована. Ціна на неї буде шість тисяч п'ятсот доларів. Ну і, можливий, невеличкий торг біля автомобіля на каву, на подарунки на Новий рік, тому подібне. Отже, така машинка в доволі хорошому стані, збереженому на свої роки. Приїжджайте, дивіться, купуйте і будете їздити на чудовому автомобілі. Все, всім гарного дня, дякую та до побачення.